Печера знаходиться у самому центрі столиці, але щоб дібратися до неї, треба пройти ось такий квест із перешкодами. Про це загадкове місце нам розповів столичний пам'яткоохоронець і активіст Дмитро Перов. Саме він знайшов його у дві тисячі двадцять другому році. Він погодився провести екскурсію для нашої знімальної групи. Разом відправляємося у експедицію тунелем. Повзти доводиться на колінах. Спочатку висота печери близько одного метра, але далі прохід звужується майже в половину. Ширина тунелю сімдесят сантиметрів. Через п'ятнадцять метрів дістаємося місця призначення.
Ну, власне, ось це і є оця підземна кімната сховок.
Такі печери люди копали вручну. Це таке собі середньовічне укриття тринадцятого-сімнадцятого століття. Користуватися ним могли одразу кілька родин. У сховку легко розміщується до десяти людей. Часто такі печери мали інший вихід.
Як сьогодні люди рятуються, ховаються від російських обстрілів, від російських ракет, так само тисячу, півтори тисячі років тому люди ховалися від ворогів, які спалювали Київ у разі облоги міста, якихось воєнних дій на території міста могли безпечно покинути цю територію. З Вознесенського узвозу ми через підземний хід можемо вийти в Глибочицький яр, це вже за територію тогочасного Києва.